Привіт усім! І сьогодні запікаємо картопельку з курочкою та сиром. Беремо картоплю та нарізаємо її кружальцями. Кладемо її в кастрюлю та заливаємо кип'ятком. І залишаємо, поки готуємо наші решту інгредієнтів. Куряче філе очищаємо від плівки та нарізаємо полосками. Якщо полоски виходять дуже довгі, розрізаємо на половину. Одну велику цибулину очищаємо та нарізаємо півкільцями. Далі готуємо соус з майонезу та чеснику. Додаємо до нього одну чайну ложку солі та чорний перець. І добре перемішуємо. Не бійтесь пересолити, оскільки вся сіль в страві буде саме від цього соусу. Твердий сир натираємо на грубій терці. І починаємо формувати нашу запіканку. Деко, в якому будемо випікати, змазуємо олією і викладаємо половину картоплі. Змазуємо невеликою кількістю соусу та посипаємо половиною цибулі. Зверху викладаємо половину курячого філе та знову змазуємо соусом. Викладаємо другу частину картоплі, змазуємо соусом, решту цибулі, куряче філе, знову змазуємо соусом та затираємо сиром. Накриваємо фольгою або кришкою і ставимо випікати. Я випікала годину двадцять при температурі сто вісімдесят градусів. І ось така смакота у мене получилась. Всім смачного! Дякую за перегляд та до зустрічі!